<clears throat> Капеланське благословіння на двадцять, на дев'яте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про епізод, коли Господь вилікував сліпонародженого. Сталося так, що він зробив суміш, плюнув в нього і намазав очі. А потім сказав: іди умийся в купальні Силоамській, і він умився і прозрів. І тоді всі здивувалися, що коли які були біля храму, що чи, чи це не той, який просив милостиню. І вони сумнівалися, да, схож на нього, да, це той. А, але він сказав, що це я, саме це я. І здивувалися тоді і фарисеї, які були в храмі, і позвали його, і почали допитувати, як це сталося. І він сказав, що це Ісус зробив йому. Так і так. А вони ніяк не могли, бо це сталося в суботу, ніяк не могли повірити, що в суботу а, таке можна діятися. Нібито і чудо відбулося, а, яке було наочно. А з іншого боку, в суботу хто ж працює? І ви знаєте, ті люди, які були з черствим серцем, не могли повірити в те, це. Субота, вони були якби рабами суботи. І не могли повірити, що прийшов Син Божий, і ось він робить справи свої. Яким чином? Відкриває очі сліпонародженому, що коли почали запитувати його самого, він сказав, може він, я не знаю, грішний він чи не грішний, це він про Ісуса, але я знаю, що він мені очі відкрив, і що Господь слухає лише, не може слухати грішників, але тільки праведників слухає, щоб такі справи творити, як очі відкривати. І, знаєте, сліпий, який прозрів, виявився зрячим, ніж ті зрячі, які а, його допитували. Але ж він не тільки прозрів і став зрячим, а він став зрячим духовно, бо, знаєте, не підкорився тому, знаєте, тим, я знаю, вони були такими а, начальниками, книжниками, які могли б а, його судьбу, знаєте, а, судьбу і зіпсувати долю його. І, знаєте, можна було забоятися їх начальників, хоч тобі і зробили добро, але ти, ти мені бійся і слухайся мене. А він їх не послухався. Повернувся до Ісуса і сказав: я вірю в тебе, що ти Син Божий, і поклонився йому. Як це і нам треба повірити, вірувати і триматися віри в Ісуса, Сина Божого, і поклонятися Йому. Амінь.